В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отці, дорогі педагоги, дорогі вчителі, дорогі катехети, дорогі діти, хлопці і дівчатка, члени марійських і вівтарних дружин, слава Ісусу Христу! Ми дуже сердечно всіх вас вітаємо сьогодні у Зарваниці. Цей особливий і чудовий для всіх нас день. Ми зібралися однією великою родиною. Певно, ще ніколи у Зарваниці так не було багато членів марійських і вівтарних дружин. Певно, ще Пресвята Богородиця тут у Зарваниці не бачила стільки усміхнених, радісних дитячих облич. Сердечно всіх вітаємо. Дорогі діти, цей день, ця проща тут, у Зарваниці, для нас повинна стати днем, який запам'ятається нам на ціле життя. А це станеться тоді, коли ми дуже уважно і дуже пильно будемо прислухатися до Божого Слова, яке сьогодні до всіх нас, до кожного зокрема, є звернене. Ісус Христос звертається до нас через святе Євангеліє. І ми зараз разом, ви мені будете допомагати, щоби прислухалися ми всі разом до Божого Слова. Я вже трошки є старий і забув, ми святкували у четвер якесь велике свято. Як воно називалося? Ану, голосно. О, дуже дякую. Вознесіння, так? Але ми тепер готуємося до ще одного великого свята. Як це свято буде називатися? Молодці! Зіслання Святого Духа. А яка ще є назва цього свята? Зелені свята. Ще. А будемо бачити зараз, хто переможе, хлопці чи дівчата. Бачу, дівчата більше перемагають, хлопці. П'ятидесятниця, молодці, хлопці. Дорогі, а скільки днів є між Вознесінням і П'ятидесятницею? Десять днів. І Свята Церква ці десять днів нас дуже заохочує, щоб ми приглянулися до того, яке є місце наше у Христовій Церкві, яка є наша місія, яке є наше завдання.
І яке є завдання марійських і вівтарних дружин? Хтось може сказати, ну, хлопці прислуговують біля престолу, беруть участь у службі Божій активно. Дівчата не мають тієї можливості, їх не пускають. Хлопці не пускають, а може і церковні правила не пускають до того, щоб бути біля престолу. Але дівчатка мають також дуже важливе завдання. Бо, будучи членкинями марійських дружин, вони не менше, ніж хлопці, беруть участь у божественній літургії своєю молитвою, своєю посвятою. Добре. Але сьогодні Христос до нас звертається на початку Євангелія. Я також, бачите, слухав, але вже забув. Що Він нам казав? Перші його слова. Хто пам'ятає? Що ви таку саму пам'ять маєте, як я? Та ні! Та ви набагато краще від мене пам'ятаєте. Ану, хто краще пам'ятає? Хлопці чи дівчата? Ай, ви мене розчаровуєте. Просіть все у Отця в моє ім'я і дасться вам. Дорогі діти, наше особливе завдання як членів марійських вівтарних дружин – молитва до Отця в ім'я Ісуса Христа. За посередництвом Пресвятої Богородиці. Бо ми, що є членами Марійської дружини, є особливо посвячені Пресвятій Богородиці. Дорогі діти, немає кращої на землі молитви, як ваша молитва. Немає кращого служіння, як служіння марійських і вівтарних дружин. І ми сьогодні вітаємо вас тут у Зарваниці, бо хочемо, щоб кожен і кожна з вас наново відкрила ваше, ваше завдання, вашу місію, яку вам доручив Христос у Христовій Церкві. Бачите, є єпископи, так як я, є священники, так як тут наші отці стоять в святилищі. А є ви, дорогі діти, які маєте поруч нас дуже важливе завдання – молитися до Господа, служити Господеві, хто біля престолу, а хто, так як наші дівчатка, кожна своєю працею, але особливо своєю молитвою на наших парафіях, на наших, в наших сім'ях, але також в наших школах, в наших університетах і всюди там, де ми будемо.
Дорогі, ми сьогодні приїхали до Зарваниці, щоб наповнитися Божими дарами, щоб так просити у Господа, щоб під покровом Пресвятої Богородиці, яка тут є у Зарваниці, разом з нами отримати багато дарів. Але, знаєте, хочу вам розказати таку одну притчу, яка якраз нам, нашій церкві, дана для роздумів на ці дні, які ще називаємо декада місійності. Одному чоловікові приснився такий сон, що він прийшов до магазину, до крамниці, а за прилавком стоїть Господь Бог. Чоловік перелякався, хотів щось купити, а тут стоїть Господь Бог. І він прийшов і дуже несміливо каже: Господи, а що можна у тебе купити? А він каже, все можна купити. Він каже, як все можна купити? Так, все можна купити. І тоді почалися замовлення. Чоловік каже: Господи, я тебе прошу, дай мені мудрість, дай мені гроші, дай мені силу, дай мені умиротворення. І так безконечно почав просити, всього-всього просити, а Господь каже: стоп, зачекай, зачекай. Можна все купити, але у цьому магазині, в цій крамниці у мене продається тільки насіння. Я можу тобі продати насіння до будь-чого, і до мудрості, і до миру, і до сили, і до кмітливості, до всього. Дорогі, ми приїхали до Зарваниці, щоб набратися цього чим побільше, насіння в наші серця. Чи ваші серця є відкриті на Боже насіння? Тут дівчата одні тільки сказали так, хлопців я не чув. О, тепер вже більше, вже чути трохи хлопців. Дорогі, Господь хоче сьогодні всім нам подарувати насіння мудрості, насіння доброти, насіння милосердя, насіння любові, насіння надії. Дорогі члени, членкині Марійських вівтарних дружин, дорогі хлопчики і дівчатка, приймімо це сьогодні від Господа насіння, а під покровом Пресвятої Богородиці через ціле життя це насіння ми зможемо розвивати. І так, як ми бачимо вже на наших полях, було засіяне зерно, але вже бачимо, там піднімаються, так трошки-трошки піднімається все більше і більше рослинки. Щоб такими рослинками, дорогі діти, були ви. Цього дуже сердечно сьогодні вам бажаємо. Не можу говорити довго. Ви чули, що сьогодні було сталося в діяннях апостолів, коли святий Павло багато говорив? Що сталося?
Хлопчик один що зробив? Заснув і впав з вікна. Так що закінчуємо нашу проповідь. Слава Ісусу Христу!